Привіт усім, ми з України. Я Олександр. Вітаю вас на YouTube-каналі «Кентавр». Один із способів поліпшення якості тракторів є їхня модернізація, тобто внесення змін у будову агрегатів та вузлів без порушення їхніх базисних розмірів. Цей спосіб найдешевший, тому що дає змогу випускати досконаліші трактори, не порушуючи сформованого на заводі технологічного процесу. У такий спосіб з одного боку поліпшується робота трактора, з іншого не відбувається суттєвого здорожчання, порівнюючи з впровадженням нової моделі техніки. Ми постійно на зв'язку зі своїми клієнтами, і зміни в техніці відбуваються за вашими пропозиціями та побажаннями, та їхня життєдіяльність перевірена в напружених польових роботах. Тому сьогодні запрошую вас, шановні глядачі, познайомитися з приємними змінами мототрактора «KENTAVR 160B», модернізованого у 2022 році. Загалом кажучи, цей малюк з-поміж кентаврів здобув популярність серед українських фермерів і зробив собі ім'я простого, але надійного трактора з оптимальними технічними параметрами. У вас виникає закономірне запитання, а чим це викликано? А річ у тім, що «KENTAVR 160B» за призначенням практично не відрізняється від великих тракторів, але має меншу потужність двигуна, компактні розміри, пасовий привід та задню навісну систему мотоблочного типу. Якщо ви плануєте працювати в присадибному господарстві або обробляти поле розмірами 2-3 гектара, то це ідеальний варіант. До того ж, друзі, трактор допускається до експлуатації на дорогах загального користування, тому вам не знадобиться додаткове авто для його транспортування до місця роботи. Він сам чудово працює як транспорт для перевезення сільськогосподарських або інших вантажів на причепі. Упродовж зустрічі зосередимо увагу на тих особливостях, які забезпечують зручність та надійність експлуатації цієї моделі трактора. Та, звичайно ж, звернемо увагу на його зміни у поточному році. Тож готуйте чай або каву, сідайте зручніше, ми починаємо. Насамперед, «KENTAVR 160B» має міцне напіврамне компонування, передні керовані та задні ведучі колеса. Крутний момент від двигуна на КПП передається через клинопасову передачу з постійним натягом пасів. Передні колеса 5х12, задні 6,5 на 16. І ось ми вже підійшли до першої інновації, яку трактор отримав у поточному році. Погляньте на вихлопну трубу з глушником. Зараз вона виготовлена з нержавіючої сталі та стала досить високою, щоб відводити вихлопні гази від тракториста. Це призвело не лише до подовження її терміну служби, а й покращило естетичний вигляд трактора.
У чому полягає переваги пасового приводу? Звичайно ж, він слугує одночасно й силовою передачею і ефективним елементом захисту. За ударних навантажень пом'якшується ривок, а прослизання пасів під час перенавантаження запобігає пошкодженню двигуна та трансмісії. Якщо ви тракторист-початківець, то це буде ідеальним варіантом, оскільки пасовий привід пом'якшує наслідки помилок вибору передачі. Надійне живлення електричним струмом стартера забезпечує потужна акумуляторна батарея ємністю 60 Ах з вимикачем маси важільного типу. У безпосередній близькості від неї встановлений електростартер. А з тильної сторони трактора чудовий огляд вночі забезпечує задня фара робочого світла, що працює разом із світодіодними задніми ліхтарями. А що нового з'явилося у системі електроживлення? Генератор тепер набагато краще захищений від бруду та атмосферних опадів, а отже, його термін служби збільшується. Зверніть увагу, що привід виконаний окремим пасом від маховика двигуна, а сам генератор перенесено з брудної зони за переднім колесом вперед у підкапотний простір. А ще в модернізованому варіанті контролювати роботу електроустаткування стало набагато зручніше. Вже не треба нахилятися, щоб побачити показники вольтметра. На приладовій панелі тепер встановлено комбінований цифровий індикатор, який показує напругу бортової електромережі та кількість відпрацьованих мотогодин. Йдемо далі. Ви плануєте сьогодні міжрядний обробіток картоплі чи може оранку на схилах без проблем. Передні і задні колії регулюються в широких межах, а солідна для класу мототракторів вага 490 кг забезпечує добре зчеплення коліс з ґрунтом. Для прискорення і зручності заміни дисків коліс як передніх, так і задніх, кріплення до моточини виконано на шпильках. Погляньте на передні крила, тепер вони стали ще ширшими і набагато знижують кількість бруду, що летить із-під коліс на водія під час швидкої їзди. Навісне обладнання кріпиться на причіпну скобу мотоблочного типу безпосередньо або через адаптер. Щодо навісної роторної ґрунтофрези, то її привід здійснюється від проміжної шестерні на задній осі. А вже зараз у моделі 2022 року гідравліка не вимикається під час зупинки трактора. Роторна фреза мимоволі не опускається. Чому? Адже привід маслонасоса гідросистеми реалізовано безпосередньо від двигуна через окрему пасову передачу, а не від валу відбору потужності, як це було раніше. Що отримаємо наслідок? Якщо на старій версії під час вижимання зчеплення трактора вимикався НШ, тому краї ділянки залишалися необроблені, особливо якщо рушати від забору, то трактор починав їхати з фрезою, що обертається, а потім тільки опускався гідроциліндр. Зараз можна під'їхати задом до краю, опустити фрезу. Коли відпускаємо зчеплення, фреза починає обертатися на тому ж місці, де її опустили. Продовжуємо розгляд гідронавісної системи трактора в модернізованому варіанті. Для керування гідравликою вже не треба нахилятися донизу.
Масляний гідророзподільник встановлений у більш доступному і зручному місці для керування на рамці праворуч від сидіння водія і окремо від масляного насосу. Ви вважаєте, що на мототракторі не можна зручно працювати? Тоді вимушений заперечити, адже на 160B найпростіше та найзручніше серед мототракторів місце водія. До того ж, рульову колонку ви можете налаштувати під себе, змінюючи кут нахилу, і не хвилюйтесь, вона залишається надійно закріпленою. Для прискорення та підвищення зручності керування на рульовому колесі є руків'я швидкого керування. На оновленому варіанті кнопка подачі звукового сигналу встановлена безпосередньо на кермі, а не на приладовій панелі, як це було раніше. Також під рукою комбінований електроперемикач на рульовій колонці. Оскільки ми вже порушили тему керування трактором, то необхідно звернути увагу на важелі. Тут передусім заслуговує на увагу великий важіль ручного газу з блокуванням кнопкою. І вже можна впевнено працювати в полі без підгазовування. Також хочу зупинитися на інших важелях, конструктивні зміни яких вже зараз забезпечують зручність керування. Тепер стало не тільки набагато зручніше перемикати швидкості, а й комфортніше сидіти, а також спростилася посадка і висадка тракториста. Це стало можливим завдяки зміні форми важеля перемикання передач. Він зміщений з-під ніг у лівий бік до кожуха пасової передачі. Також у модернізованому варіанті стало неможливо випадково зняти трактор з гальма стоянки, а отже безпека експлуатації підвищилась. Для цього встановлено новий, більш зручний та надійний важіль керування стоянкового гальма автомобільного типу з храповиком і кнопкою розблокування. Та й сама педаль гальм одна, а не дві, як раніше. Ось подивіться, оце я розумію рівень. Можливо, пам'ятаєте про незручності, які були пов'язані з користуванням декомпресором. Тепер не треба вставати за керма, щоб керувати декомпресором і глушити двигун. Це значно зручніше та набагато безпечніше. Важіль керування декомпресором виведений на кожух рульової колонки, як у великих тракторах. На завершення хочу зазначити, навіть якщо потрібно провести технічне обслуговування техніки, то ви не матимете зайвого клопоту, адже всі агрегати трактора легко доступні, не потрібно розбирати половину трактора, щоб дістатися якоїсь дрібниці. Отже, друзі, як ви могли бачити на власні очі, основний акцент під час поліпшення трактора у 2022 році був зроблений з турботою про клієнта та забезпечення комфорту його роботи. Загалом маю зазначити, що модернізований Кентавр 160B є кращим вибором серед мототракторів потужністю 16 кінських сил. Якщо бажаєте дізнатися більше подробиць про конструкцію справді народного трактора Кентавр 160B, то запрошую переглянути ролик з оглядом, що вже був проведений на нашому каналі.
Посилання під цим відео. Загалом кажучи, трактори «Кентавр» виготовлені за сучасними технологіями, що забезпечують їхню надійну роботу протягом тривалого часу за умов дотримання правил експлуатації, обслуговування та заходів безпеки. Якщо вас зацікавив мототрактор «Кентавр 160B» та ви бажаєте дізнатися більше про його технічні характеристики, будь ласка, завітайте до нашого сайту, його адреса вже на екрані. Також тут ви знайдете всю вичерпну інформацію щодо всіх моделей тракторів «Кентавр». Для придбання тракторів «Кентавр» чи навісного до них заходьте на сторінку інтернет-магазину «Ромб». Тут ви також знайдете інструменти, обладнання для дому та ремонту, саду та городу. І пам'ятайте, будь-яка техніка, якщо її активно експлуатувати, згодом потребує ремонту. Будь-які запасні частини до всієї техніки «Кентавр» є на нашому сайті запчастин. Найактуальнішу інформацію щодо комплектації і оснащення тракторів та мотоблоків «Кентавр» запитуйте у продавця-консультанта на торгівельному майданчику. Ми працюємо на перемогу. Наша зустріч добігає кінця. А якщо у вас залишились запитання, не вагайтесь, пишіть під цим відео. Підписуйтесь на наш канал та ставте пальця догори. Не забудьте про дзвоник, щоб не пропустити нічого цікавого. Зустрінемось незабаром на каналі. Все буде Україна! Бувайте!